Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу. Що ж, знаєте, сьогодні хотілося б з одного боку поговорити про дійсно вікопомні речі, типу підписання договору про гарантії безпеки між Британією і Україною. Хоча, по великому рахунку, давайте так скажемо, поки що це, на жаль, не гарантії саме безпеки, і це не союзницький договір, це договір про партнерство, про підтримання того, про що вже домовились. Він дуже важливий. Це як дороговказ для того, якби, що має далі бути, що Захід має прогарантувати таку підтримку Україні, щоб Росія зрозуміла, умовно кажучи, повну безперспективність такої війни і її програші для себе. Ну, це тема для окремого великого відео. Знову ж таки, раджу вам передивитися, на днях записував відео про те, чому війна має закінчитися в Криму, і, відповідно, про те, чому саме Британія є нашим головним союзником, власне, в цій війні, навіть більшим, якщо чесно, за Сполучені Штати Америки, може навіть більше за деякі європейські країни. От передивіться це відео, в принципі, мені здається, там є відповіді на ті моменти, які можуть там бути незрозумілими, чи якщо треба якось проартикулювати з приводу тих подій, які відбулися під час візиту Ріші Сунака. Але давайте так, друзі, для того, щоб досягти будь-яких гарантій безпеки, для того, щоб потрапити в НАТО, в ЄС, нам потрібно не програти в війні. А для того, щоб не програти у війні, друзі, нам в першу чергу потрібні люди. Люди підготовлені, нормальні, які можуть замінити тих, хто вже на фронті. Тобто, ну, давайте не буду говорити абсолютно банальних речей, абсолютно очевидно, нам потрібне продовження мобілізації на максимально чесних, справедливих засадах, які не будуть викликати жодних якихось хворобливих, з одного боку, інсинуацій з боку самого українського суспільства, без перегинів з боку держави, ну і для того, щоб це все не ставало, звичайно, харчем для рашистського ІПСО. От таке от достатньо складне завдання. Ну і поговоримо ми, друзі, про те, що ж ми на цьому тижні побачили у Верховній Раді і що ми отримали в результаті, як українське суспільство. А насправді більш гидотної історії, більш тупорилого взагалі процесу, більш шкідливого і менш підготовленого процесу, ніж все те, що відбулося навколо оцього законопроекту про мобілізацію, напевно, я особисто не бачив, ну, чесно кажучи, напевно, з часів, там, не знаю, диктаторських законів Януковича, але я зараз поясню порівняння, це в жодному разі не означає, що я порівнюю необхідність мобілізації з диктаторськими законами. Ні, абсолютно не про те мова. Мова йде просто про те, наскільки це все було хріново прокомуніковано. Ну, диктаторські закони просто були спущені офігевшим Януковичем, який хотів просто придушити революцію. Да? А тут ми бачимо, скажімо так, відчайдушні спроби політичної влади зробити все від себе залежне, щоб зняти з себе будь-яку відповідальність за непопулярні кроки, натомість повісити її на військових. І найсумніше і найгірше з того, що ми знов побачили, це те, що навіть розуміння невідворотності прийняття цього закону, розуміння невідворотності і потрібності того, що треба міняти людей, треба міняти взагалі всі підстави, на яких зараз відбувається взагалі мобілізація і так далі, ніяк не спонукала політичне керівництво країни і «Слуг народу» у Верховній Раді до того, щоб нормально працювати, назвемо це так. І вінцем, насправді, всієї цієї історії є заяви і поведінка Давіда Арахамії, людини, яка очолює «Слуг народу» в парламенті, людини, яка займає одне з чільних місць в структурі влади Володимира Зеленського, людини, яка і за чутками, і за інформацією в ЗМІ може і має доступ до Володимира Зеленського, тобто який може зайти в кабінет до Володимира Зеленського і з ним спілкується. Тому це ну, в нинішній, в нашій автократичній державі імені Зе, як ви розумієте, це дуже великий вплив. Тому заяви цієї людини дуже важливі. Ви пам'ятаєте, не так давно він відмітився брехнею, про яку навіть сам особисто Борис Джонсон сказав, що нібито Борис Джонсон змусив Україну продовжувати воювати з Росією в квітні. Ви пам'ятаєте, да, цю шкідливу маячню, яку ніс Арахамія в грудні? Ну, нічого страшного, в січні він продовжив свою роль. Тільки от насправді те, що зараз відбулося, мені навіть, напевно, більш огидно, <clears throat> ніж те, що ми чули від цієї людини місяць тому. Так от, про що ж йде мова, друзі? Отже, 2 дні поспіль, коли стало очевидно, що законопроект в такому вигляді голосуватись не буде. І що відбулося, друзі? Ну, просто якщо дуже коротко, в сухому залишку. Законопроект про мобілізацію, звичайно, мав би вносити президент України як гарант Конституції, як верховний головнокомандувач і як людина, яка буде підписувати будь-який закон про будь-яку мобілізацію. Це абсолютно очевидно, тому що мобілізація – це питання не військове, це питання політичне, політико-правове, по суті. І це абсолютно очевидно для будь-кого, хто хоч в принципі розуміє, що це таке. Тобто, умовно кажучи, армії потрібні нові люди. Для цього державний апарат, яким керує виконавча структура влади, яка забезпечує технічні моменти, і президент, який забезпечує дотримання Конституції і закону під час проведення такої акції, проводять процес на певних підставах залучення людей, громадян до армії, і тільки коли вони потрапляють в армію, вони стають уже, грубо кажучи, армія починає за них відповідати. Але ви розумієте, що вся діяльність Володимира Зеленського і його клевретів полягає в тому, щоб довести, що це плохая армія виновата во всьому, це плохі ТЦК во всьому. ТЦК у нас дійсно погані, вони дуже часто роблять повну фігню, ми прекрасно з вами знаємо всі ці речі і так далі. Але, знову ж таки, хто має ці ТЦК привести до ладу? Ті, хто мені скаже, що це має робити армія, то я вибачаюсь, я з вами, м'яко кажучи, не погоджусь. У нас, на жаль, не доведена, і це до питання і до Петра Олексійовича Порошенка, до кінця не доведена реформа ТЦК. І, відповідно, ми отримали на початок широкомасштабного вторгнення те, що ми отримали. А далі, в результаті абсолютно популістичних дій Зеленського, Отримали ще гіршу ситуацію, коли ТЦК просто вже, здається, не вздатні і не в змозі нормально залучати людей, і починаються постійні конфлікти, крики, бійки на вулицях, шмони в маршрутках і щастя для російського ІПСО. От. Але от, власне, з тим законопроектом. Найгірше то, от розумієте, от знову ж таки, в самому початку, от що відбулося, друзі, з самого початку відповідальність з президента була, ну, він це робив всю прес-конференцію, це робили все оточення, це понятно, я думаю, не треба повторюватись. Але що ми побачили далі? Законопроект був скинутий на фунта, на зіц-председателя, яким є Денис Шмигаль. От саме тому він у нас так довго сидить в прем'єр-міністрах, тому що він блискуче виконує роль такої сірої конячки, на яку скидують все лайно, яке вона має робити. От скинули і це. Це, звісно, повна дікуха. Чому Кабінет міністрів просто, який керує виконавчою гілкою влади, має вносити закон про мобілізацію? Який він має стосунок до цього? Це має робити президент, як верховний головнокомандувач. Менше з тим. Окей, внесли. Абсолютно очевидно, що законопроект розроблялось в Кабінеті міністрів, розробляло в тому числі Міністерство оборони і так далі, і тому подібне, яке, до речі, насправді є цивільною структурою. Ще раз нагадую, цивільною структурою. І все керівництво майже Міністерства оборони – це цивільні люди. Ні, там можуть бути військові, але міністр, наприклад, законодавчо має бути цивільною людиною. Просто нагадую вам про це, друзі. І от що у нас далі відбувається, друзі. Цей закон містив дійсно там багато питань. Причому деякі з них там дійсно могли бути неконституційними, там непропрацьованими, непродуманими, якими завгодно. Але знову ж таки, з самого початку, як тільки почалося обговорення цього проєкту, всі спікери влади почали постійно намагатися перевести ці стрілки на військових. Але вінцем, повторюся, став Давід Браунович Арахамія. Отже, що відбулося в останні 2 дні? Коли стало очевидно, що цей законопроект в такому вигляді взагалі не буде винесений на голосування, вони вирішили, це теж абсолютно неконституційна історія, в смислі, ну як так, типу Кабмін його забирає до себе. Окей, ладно, вже навіть не будемо в ці там регламентні норми залазити парламентські, враховуючи, наскільки законів вже поклав з прибором Володимир Зеленський, це вже просто маленька дрібниця. Але що відбувається далі? Як це комунікується, друзі? Мало того, що тягнеться час, мало того, що всі займаються піаром, вноситься купа якихось законопроєктів паралельних, замість того, щоб, враховуючи, що от єдиний головний запит всіх військових, який я особисто чую, і ви, я думаю, чуєте, що нам потрібна заміна, нам потрібні свіжі люди, нам потрібна не так зброя, як люди, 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 люди. Тобто це питання дуже термінове. Замість цього починається оцей гавносрач. Закінчується тим, що виходить Арахамія і заявляє: ну, тут військові дуже багато хотіли, ми готові допомагати, але от ми ж за людей, ми ж за закони, тому не будемо ми цей закон приймати, скільки б там військові не хотіли неконституційних норм. Це я так Парафраз того, що він написав вчора у себе на своїх там сторінках. Мало того, ця людина ще й дозволила собі видати черговий перл, який уже прямо зараз стає дуже могутнім мемом для рашистського ІПСО. Я вже бачу, як в Тіктокі, в Телеграмі просто дев'ятий вал несеться російської пропаганди з оцим мемом. Про що я маю на увазі? А я маю на увазі заяву господина Арахамії, який заявив, що знову ж таки, от плохі військові, ну ми ж готові з військовими працювати, але там так багато плохих норм в цьому законі, ми не можемо на це погодитись і так далі. Мені хочеться запитати, дядя, а Кабінет міністрів хто очолює? Чиї міністри? Який міністр очолює Міністерство оборони? Хто ці норми прописав? Може, це Залужний прописав? Чи ще хтось? Я просто нагадаю, що Валерій Федорович Залужний перед Новим роком вийшов на вперше за весь час на прес-конференцію, де чорним по білому пояснив, що армія висуває, ніяк не впливає на те, як саме держава буде набирати людей. Армії просто потрібні люди. А от як саме ці люди будуть набрані, на яких підставах, на яких нормах, згідно яких там законів, це питання не Збройних сил України, це питання державного апарату, виконавчої гілки влади і парламенту, який приймає закони. Це не армія вирішує, хто, які там інваліди йдуть, а які інваліди не йдуть. Що має право робити ТЦК, що не має робити ТЦК. Це вирішує цивільна влада. Цивільна влада і то, хто цією цивільною владою керує. І не дивлячись на всі заяви Залужного, не дивлячись на те, що це абсолютно очевидні речі, які зрозумілі будь-кому, хто просто, ну, розуміє, чим відрізняється права рука від лівої, тим не менше ми бачимо, що ці люди, мало того, що вони не здатні написати нормальний закон, мало того, що вони не здатні просто прокомунікувати цей закон з населенням. Вся їх комунікація, вибачте, обмежилася вбросами в їх телеграм-смітниках, всіх цих вертикалях, джокерах, всевидящих оках і різних інших сміттярках, де вони робили опитування серед своєї аудиторії. А як вам така норма? А як вам така? Це просто, щоб ви розуміли рівень мислення цих людей. І далі, коли вони обісралися по повній програмі, по повній просто програмі, коли вони показали, що вони настільки недієздатні, що вони навіть не здатні провести закон хоча б в першому читанні, для того, щоб потім внести там всі правки. Ні, вони навіть не дійшли до цього моменту, бо вони сцуться цієї відповідальності політичної, бо вони ж хочуть бути переможцями, а все гівно скинути на кого-то. Тільки на кого вже скидати? Уже нікого не залишилось. Ні попередників, ні опозиції, нікого. Тільки ви. Тільки ви є, нікого більше в країні нема. Є один Зеленський, який контролює все. Уже навіть рахункову палату подружка контролює, яка італійську віллу Зеленського володіє, там управляє. Уже більше нікого нема, окрім вас. І все одно їм треба спихнути на когось відповідальність. І тому Арахамія заявляє, що, мовляв, ну, головне для нас не допустити, щоб оце з двома рожками відправляли просто на фронт. Постріляв два рожка і поїхав воювати. Виявляєте собі, от що треба мати в голові, Щоб навіть от на абсолютно повністю контрольований тобою єдиний телемарафон вийти і ляпнути подібне. Тобто в момент, коли, ну скажімо так, є величезна кількість питань до системи підготовки наших людей, до того, як набирають людей, як компонуються там військові частини. Я думаю, ви всі прекрасно ці проблеми розумієте. І в цей момент одна з головних людей, на жаль, але одна з головних людей в системі влади виходить і ляпає таке на весь світ. Коментуючи свій абсьор з мобілізацією і тим, що, виявляється, це знов плохі військові, понімаєте, хочуть людей, але ж ми не хочемо їм давати людей, тому вони плохі, а ми хороші. Тому, коли будуть вибори, ви ж пам'ятаєте, що це ми вас захищали від плохих воєнних, які вас всі хотіли під Бахмут з двома рожками відправити, друзі. Оце так вважається. Ви от розумієте, друзі, ну я сподіваюся, що так, як оці слова і те, що зараз відбувається, ну, чесно, якби я був російським іпсошником, я б сьогодні реально напився вдризг, як то кажуть, від щастя. Тому що господин Арахамія подарував їм просто квиток до раю, от чесно. Нескінченний просто потік можливостей, як можна срать в голову людям, особливо тим, хто хоче, щоб їм насрали в голову. Це, знаєте, такі категорія так званих, як я їх називаю, таксистів, які тобі будуть розказувати про Конституцію, що хай син Порошенка воює, то-то, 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 і так далі. І так далі, і тому подібне. До чого я веду, друзі? Я веду до одної простої штуки. Да, до речі, хто там мені хоче розказати, що я ухилянт, я давно вже пройшов ВЛК, маю військовий квиток і в будь-який момент готовий поповнити лави Збройних сил України. І закликаю всіх чоловіків це зробити, піти в ТЦК і уточнити хоча б свої документи, щоб у вас на руках був військовий квиток, де буде написано, що ви там придатні, там, чи може ви повністю непридатні, я ж не знаю, або придатні по такій-то от статті, як це, наприклад, у мене написано, і ви годні для такого-то чи такого-то, наприклад, там, ведення служби і так далі. І тоді хоча б ви не будете себе відчувати, що ви ухилянт, який просто ховається від ТЦК. І тоді вас не буде стосуватися більше половина тих проблем, які, на жаль, мають ті люди, які просто, наприклад, не приходять по повістках і так далі. І знову ж таки, я не захищаю наше ТЦК, вони роблять просто треш. І це теж правда, абсолютно. Система жахливо побудована, і її треба змінювати. Але замість того, отут ми повертаємося до цієї історії, замість того, щоб політична влада, маючи повну політичну владу, повний контроль Верховної Ради, Кабміна, всіх правоохоронних структур, армії, всього. І замість того, щоб вирішити ці питання, ці політичні пігмеї продовжують просто намагатися до останнього не приймати ніяких рішень і скидати, скидати, скидати відповідальність з себе на когось іншого. Точніше, на когось. Вже нікого не залишилося, одне військо лишилося. Я не сумніваюся, що десь на своїх нарадах політтехнологи Банкової сидять і думають, як же плохо, що ЗСУ так сильно довіряють, і завжди, до речі, довіряли більше Зеленського. І довіра до Зеленського падає, а до ЗСУ ні, і до Залужного не падає. Що ж тепер робити? Треба, напевно, якось на ЗСУ накинути. Там вони ж там всі ПТСРчики, вони погані, вони тупі, вони оце от такі, оці кроваві м'ясники і так далі. І от знаєте, що найгідніше в цій всій історії, друзі? Що завдяки от такій абсолютно ублюдочній політиці влади ми ж втрачаємо будь-яку можливість дійсно реформувати в Збройних силах те, що там треба реформувати. Бо чи є там погані комбріги, чи погані генерали, які приймають неправильні рішення? Звичайно, є. Чи у нас нормальна система комплектування бригад? Ні. Чи у нас нормально працює ТЦК? Ні. І так далі, і тому подібне. Але знову ж таки, можна спитати, а я вибачаюсь, а чому у нас досі з уже майже за 2 роки широкомасштабного вторгнення, я вже не кажу до цього, але окей, за 2 роки вторгнення не зроблений реєстр, єдиний реєстр військовозобов'язаних? От поясніть мені, будь ласка, які там потрібні суперновації, дії, шмії для того, щоб банально одне міністерство, ціле міністерство, цілого господина Федорова сіло і, використовуючи банально бази даних всіх інших міністерств, просто сформувати список наявних чоловіків, які, наприклад, десь є фактично. Бо, наприклад, військкомати їх давно загубили ці документи, чи хтось там відкупився, чи просто бардак, чи він переїхав кудись, його там, ну, тисячі причин, чому людина може там не бути на обліку, навіть не будучи якимсь там свідомим ухилянтом. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, який бардачело у нас, особливо до 2014 року був ТЦК, та ще й давайте згадаємо, точніше тоді це військкомат називалося, ще й згадаємо, як при Януковичі свідомо російська агентура на місці Міністерства оборони займалася нищенням системи військового обліку в Україні. Це ж теж було? Було. Але вибачте, будь ласка, хто заважає політичній владі, наприклад, використовуючи базу податкової і так далі, зробити якихось пільг, виплат, зарплат, ПДФО і так далі. Боже, дає тисячу моментів. Ну от, вибачте, пам'ятаєте, навіть при владі Зеленського господин Дубілет робив таку собі, це не було, звичайно, переписом населення, але це, знову ж таки, ґрунтуючись на даних всіх сукупних баз даних, було виведено приблизна кількість людей, які в Україні проживають. Це було там близько 38 мільйонів людей. І це чомусь було можливо зробити. Чому це не зроблено досі за 2 роки? Чим займається господин Федоров? У нього є якісь більш важливі завдання, ніж створити реєстр військовозобов'язаних під час війни? Чому цього досі не зроблено? Адже це насправді альфа і омега всіх наших проблем, тому що, умовно кажучи, ТЦК не знають, хто де є, відповідно, неможливо зрозуміти до кінця, які є людські ресурси, від них армія вимагає ресурси, вони починають давати хрен зна що, замість того, щоб давати це, починається зловживання і понеслась. Я в чомусь не правий, друзі, це не так працює?
Ну, але замість того ми бачимо розмови від господина Арахамії про два рожка і про то, как злые военные хотят какие-то плохие законы, а хороший Володимир Зеленський і слуги народу його, цих людей, захищають від плохих воєнних. Скажіть мені, будь ласка, при такому підході, я вже навіть, знаєте, це кажу не для того, щоб там черговий раз політично вкусити Зеленського і так далі, хоча хочеться дуже, ну питання навіть не в цьому. Поясніть мені, будь ласка, от як з цього вирулювати з точки зору комунікації? Я розумію, що комунікації – це не про Зеленського. Всі його комунікації – це ті долбані відосики, телеграм-помийка, єдиний телемарафон. Все. Більше ніяких у них нема можливостей, мізків, інтелекту, совісті. Це я розумію. Але чорт з вами. Ну невже ви не розумієте, що зараз питання стоїть руба? У нас нема вибору просто. Нам треба зробити так, щоб українські люди вірили в те, що коли тебе мобілізують в армію, то тебе не відправляють на бійню. Це не означає, що бідні воюють за багатих. Це не означає, що там це завжди там якась несправедливість, що у тебе два рожка. Ні. Це означає просто, що ти виконуєш свій громадський обов'язок, у тебе захищені права, обов'язки і так далі. Так зробіть це! Це ж ваша пряма, пряма, головна, не знаю, магістральна ціль вашого існування, заради того, чого ви взагалі при владі перебуваєте під час війни. Для чого ще ця влада політична потрібна? Скажіть мені, будь ласка, для чого ще вона потрібна найбільше під час війни? Но ми постійно чуємо, що в усьому винні військові, навіть зараз, друзі. І оце те, знаєте, коли там хтось радіє, що там Безугла і ще щось. Вибачте, друзі, я не радію, тому що справа не в прізвищі, справа завжди в корені проблем. А корінь проблеми – це сам Володимир Зеленський, це людина, яка хоче завжди бути тільки там, де є якісь переможні реляції, а там, де є незручні рішення, там, де потрібно реально працювати, там, де потрібно робити щось, що дуже непопулярне, але потрібне. А цього робити він не хоче. І навколо нього дуже, як він там сказав, 5 ефективних менеджерів, які існують виключно для того, щоб забезпечувати от саме таку картину світу і саме такий перебіг подій. Ну, а війна, ну, як-то там же ж вони воюють, от пусть воюють. Тому, друзі, я чесно, я не знаю, що буде законом про мобілізацію, в якій формі він буде прийнятий, що там буде написано, чесно. Бо от те, що я зараз бачу, це просто, від цього просто опускаються руки. Ти думаєш, ну хоч щось же ж має, ну якісь же ж речі, ну якийсь інстинкт самозбереження, я не знаю, ну хоч щось. Ні, ні, порожнеча. Просто порожнеча. Два рожка, во всьому виноваты военные. Ну, <laughs> я не знаю, що я можу ще сказати. А, да, Зеленський сьогодні ще на прес-конференції з Ріші Сунаком сказав, що головне, щоб мобілізація була справедливою. Золоті слова, пане президенте, золоті слова, пане Верховний Головнокомандувач. Так якого ж біса ви з монобільшістю вашою, якої, правда, нема давно без ОПЗЖ голосів, да, яка досі в парламенті саме через це. Ну, менше з тим, так чому ж ви цю справедливість не встановите? Хто вам заважає цю справедливість встановити? Скажіть, хто конкретно, от по прізвищах, хто заважає Володимиру Зеленському і слугам народу нарешті встановити справедливу систему мобілізації? Хто? От хто це конкретно? Залужний, Вася Петічкін, хто це? Ну, конкретно.
Хто? 234 депутата в «Слуг народах». Навіть формально вистачає ще на голосування. Свій прем'єр, свій голова СБУ, свій голова всіх абсолютно правоохоронних органів, будь-яких, уже навіть свій голова Рахункової палати, єдиного ще незалежного якогось органу донедавна парламентського контролю. Все, ніде більше ніхто не пискне, нема більше жодної людини у владі, яка би не була поставлена особисто Зеленським і лояльна особисто Зеленському. То я ще раз задаю питання, чому ж господин Арахамія розказує, що хто ще винен в тому, що ви не можете просто написати нормальний закон і його прийняти вашими ж депутатами? Хто ще в цьому винен? Скажіть мені, будь ласка. Може, це американці винні, може, Ріші Сунак винний, може, Олаф Шольц, я не знаю, хто ще? Покажіть мені, будь ласка, пальцем винний в цьому. І кого ж нам ще спитати? А, може, це дурний народ винний, який просто-напросто чомусь закони сам не приймає. Ви ж там референдумами хотіли все регулювати. Пам'ятаєте, у Зеленського таке було? Так може ви референдум ще проведете? Ну а що? Хороша ідейка під час війни. Ні? Я розумію, друзі, це риторичні питання по великому рахунку. Але просто хочу зазначити одну дуже важливу річ. Я просто хочу це відео закінчити. Ну, на правах людини, яка дуже багато кожен день веде купу справ з нашими військовими. Просто зрозумійте, що удавана стабільність, якась, я не знаю, якась чорту стабільність, якою може там якась реальність паралельна, в якій живе Зеленський зі своїм оточенням, вона забезпечується дуже тонкою піксельною лінією конкретних живих людей з плоті і крові, які кожен день ціною свого здоров'я, своїх життів, себе, своїх побратимів, свого майбутнього, майбутнього своїх сімей, дітей, стримують цю чорну силу, яка прийде і знищить всіх і все в нашій країні. Як правильно, повторюся, сказав Роман Костенко, я ще раз процитую, народний депутат від «Голоса» і воїн СБУ, там, не тільки Альфи, як він дуже правильно процитував, Зеленський ніяк не хоче зрозуміти, що він уже політичний труп. І що він нарешті має почати керуватися в своїх діях не політикою, а от те, про що він сказав, справедливістю, щоб люди розуміли, заради чого це все, куди ми йдемо, що ми робимо. Но, на превеликий жаль, Володимир Зеленський, ну і його оточення просто виконує цей політичний запит, продовжує думати про те, а що потом? Я не знаю вже, як достучатися до цих людей, щоб пояснити, що ніякого потом може не настати. Бо ця тонка піксельна лінія, вона дуже тонка, і вона стає тоншою з кожним днем. І якщо ми не забезпечимо її збільшення і не забезпечимо, щоб до армії ставилося так, як це було в березні 22-го, то все може дуже швидко, дуже трагічно і дуже катастрофічно помінятися. Тільки так. Чи є це розуміння у Арахамії? Можна я не буду відповідати, друзі, бо людина, яка дозволяє собі, маючи такі повноваження, таку посаду і момент говорити такі речі, я, чесно, відмовляюсь розуміти, чи він це робить навмисно, чи це рівень інтелекту.
У мене немає, чесно, відповіді на це питання. Я просто дуже сподіваюся, що ці люди розуміють, що часу нема від слова зовсім. І треба це робити максимально швидко. І якщо вони думають, що подібними історіями вони заробляють свої політичні бали на потім, то я просто вас дуже прошу запам'ятати цю поведінку, якраз з політичної точки зору. І обов'язково не забути дати свою оцінку на якихось там наступних виборах, які чорт зна коли там будуть. І запам'ятати, як ці люди, замість того, щоб робити те, заради чого, до речі, їх обрав народ, який би він там не був, але обрав, вони займаються спихуванням відповідальності на тих, хто і так кожен день своїми життями і своєю кров'ю захищають всіх. Я не знаю, яка ще має бути міра політичної відповідальності для цих персонажів. Мені здається, вона тільки одна – утіль назавжди і кримінальна відповідальність за порушення кожного закону. А вони напорушували вже за свої 4 роки парламенту і 5 років президента стільки, що вистачить на 5 влад наперед. Дякую вам за увагу. Не знаю, чи вам було корисне це відео, сподіваюсь на це. Якщо так, то, будь ласка, не пожалійте свого лайку, підписуйтесь на Цензор.НЕТ, на нашу кращу і незалежну аналітику українського Ютубу, а також підписуйтесь на наш канал Шоу Бісики. Дякую вам за увагу. Все одно переможемо, бо у нас просто немає іншого вибору, друзі.